Сучасний ринок будівельних матеріалів може похвалитися широким асортиментом товарів, незважаючи на це, далеко не всі з них безпечні для здоров'я людини, тому перед будівництвом будинку важливо переконатися в тому, що новий ремонт не стане причиною алергії та інших захворювань у близьких і домашніх тварин. Разом з архітектором Микитою Морозовим склали шорт-лист матеріалів, які не токсичні і ідеально підходять для будівництва екобудинку. один. Бюджетно. Грунтоблоки. Склад ґрунтоблоків може бути різним – з торфом, цементом, золою, хвоєю, тирсою. У цього матеріалу є різновид. Сирцевий цегла, його роблять з ґрунту, він міцний, вогнетривкий і погано проводить тепло. Літню спеку вам дарма, і, що важливо, недорого коштує. Важливо знати, обробка ґрунтоблоками надає будинку особливий природний шарм. Тому що, як правило, цей матеріал має нестандартну форму. Стіни ні в якому разі не потрібно додатково облицьовувати. Два. Дорого. Геокар. Якщо в пасту з торфу додати стружку, рубану солому і тирсу, ви отримаєте геокар або торфяні блоки. Їх використовують і для багатоповерхівок, і для господарських будівель, а ще для утеплення будівель. Геокар доступний за ціною, на ура справляється зі шкідливими мікроорганізмами, він довговічний, крізь нього не проникає радіація. А ще він прекрасно проводить тепло. Важливо знати, на цьому список достоїнств не закінчується. Поглинає шуми і неприємні запахи, стійкий до гниття і гризунів, легко обробляється, будинок з геокара дихає, повітря в ньому чистий і легкий, взимку в такій будівлі дуже тепло, влітку прохолодно. У зв'язку з цим питання, чи існує матеріал краще. три. Бюджетно керпен – природна сировина з додаванням відходів промисловості. Ось що таке керпен. За екологічними властивостями його можна порівняти зі звичайним склом, але з більш пористою структурою. Піноматеріал можна використовувати при будівництві будівель. Для теплоізоляції і облицювання стін. Важливо знати, керпен морозостійкий і довговічний, стійкий до атмосферних змін і впливу вологи. чотири. Бюджетно. Матеріали осадового і рослинного походження. Складне назву, як правило, мають прості речі, цей випадок не виняток, адже ми говоримо про черепашнику, вапняку, крейді та інших простих і зрозумілих матеріалах. Їх часто і успішно застосовують в будівництві екодомів, а ще популярністю користуються бут і камінь. п'ять. Дорого. Глиняна випалювальна цегла, різновидів цегли не злічити, і тим не менш найбільш корисний з усіх. Глиняний випалювальна цегла, стіни з нього не гниють, не пропускають вологу і вогонь, а ще славляться хорошою теплоємністю і теплопровідністю. шість. Бюджетно. Рожевий туф, за назвою цей матеріал більше схожий на легку тканину для дівочих суконь.
З туфу роблять прямокутні блоки для кладки, які легко вробляються сокирою і пилкою. Важливо знати, матеріал добре переносить холод і дуже довговічний, проте його не можна використовувати для побудови багатоповерхових будинків. Сім. Дорого. Дерево – цікавий і вкрай надійний варіант фахверкові будинку. Це різновид конструкції каркаса, яка складається з прямих і похилих балок. Простір між балками заповнюють деревом або глинобитним матеріалом. вісім. Бюджетно. Соломить і очеретяє – це матеріали рослинного походження, з яких охоче будують малоповерхові будівлі. В основі солома і очерет, що зрозуміло з назви, спресовані в плити прямокутної форми і прошиті дротом. Важливо знати, щоб блок був більш стійкий до впливу гризунів. В нього додають трохи бура або вапна. дев'ять. Дорого. Зидарит, зидарит на вісім дев'ять, складається з подрібненої деревини один нуль, становить цемент і всього один, вода і рідке скло. Цей матеріал люблять використовувати в каркасно-монолітному будівництві. Плити вогнестійкі, водонепроникні, стійкі до мікроорганізмів і комах. Важливо знати, найбільш часто в будівництві з зидариту роблять опалубку. десять. Бюджетно. Саман – дуже древній і довговічний матеріал, складається з глини, піску, соломи і води. Саман теплостійкий і дуже міцний, неодноразово перевірений часом. У глині міститься радій, який благотворно впливає на здоров'я, тому будинки з саману вважаються мало нелікувальними. одинадцять. Дорого. Фіброліт. Фіброліт складається з заповнювача, затворителя і в'яжучого компонента. В якості заповнювача використовується деревна шерсть, спеціально оброблена стружка м'яких порід дерева. Затворителем служить бішофіт кристалічна морська сіль. В'язким компонентом є оксид магнію. Важливо знати, фіброліт застосовується як опалубка при монолітному і каркасному будівництві, для створення перекриттів, внутрішньої обробки і перегородок. Це екологічно чистий будівельний матеріал, механічно міцний. Його основні переваги – звукоізоляція, теплоізоляція, вогнестійкість і легкість у використанні.